Вітаю, дорогі мої друзі! Йде літо, весна вже. Хочеться щось уже літнє, нове. Ось я, естественно, в секонд-хенді знайшла таку лахамиду. Ну, таку якусь одежину. Дивіться, вона мені сподобалась. Тут ось і сіточка. Дивіться, така сіточка. Тут такі якісь квіти. Ось, дивіться, якісь квіти такі прозорі. Ну, воно ж на мене здоровенне. Надо щось переробляти. Це якась типа блуза. Ну, воно ж здорове таке. Надо щось переробити. Дивіться, яке воно здоровенне. От. І ще тут, видно, було п'ятно, то, видно, удаляли, так воно біліше. Надо це вирізати. Ну, я хочу щось зробити літнє. Отаке щось. Щось хочу переробити. А що ще й сама не знаю. Бо таке воно здорове, дивіться. І довгеньке, і здоровеньке, і кишені тут є. І колір мені подобається такий літній. Ну, щось перероблю, а не знаю, що буде. Подивимось. Так що починаю працювати і покажу, дівчата, вам, що вийшло. І ось я, мої дорогенькі, вже працюю, вже розпотрошила той блузон <laughs> на часті рукава, перед ось, оце перед, це спинка. І що дивіться, тут такий малюнок симпатичний, дивіться, який малюночок. І вставка отака от, сіточка. Така сіточка. Ну, думаю, видалить її. Ні, вона така гарненька, хай залишається. Ну, я хочу шити таку тунічку в стилі бохо. Мені не хватить оцеї тканини. Я буду щось додавати. Щось я добавлю. Ось у мене є така, дивіться, підходить колір. Чоловіча сорочка. Я, мабуть, добавлю, тому що підходить колір. Буду щось так комбінувати. І ось передня частина вже готова. Ну, це буде у мене туніка в стилі бохо. Бохо – це вільний стиль. Ось в мене перед, дивіться, і сіточка, і тканина, і ось комбінація я додала ще для, для інтересу, щоб було цікаво. Це в мене передня частина. Ось. Ось у мене спинка.
Спинка, он теж там сіточка. Тут теж уголок буде цікавий. І рукавчики. Рукавчики будуть крильце. Ось тут я візьму отак, заокруглю. І буде крильце. Таке комбіноване. І ось у мене, дивіться, шпагат ще для оздоблення. Ось у мене вже передня частина готова. І сіточка, і тканина, і ось буде комбінований угол. Отакий от. Так, це в мене передня частина. Так, спинка теж в мене вже готова, викроєна. Ось спинка, теж там трошки сіточки. Ну, тут менше всяких прикрас. Уголок теж буде такий комбінований. І рукав буде. Рукав буде ось такий. Отакий рукав буде крильце. Оце я обріжу отак полукругом. Продовжую працювати. І ось, дівчатка, дивіться, що вийшло. Отака получилась туніка в стилі бохо. Бохо – це такий вільний-вільний стиль. Дивіться. Я вам покажу, покручусь, поверчусь, покручусь. От така в мене тунічка. Трошки не хватало тканини, бо та лахамида велика була, але все рівно маловата для такого задуму. Ось дивіться, в бочки я додала трошки і до рукавчиків. Рукавчики крилишко, крильце. От. Під низ я оділа чорну маєчку, тому що тканина дуже прозора. І дивіться, ось зробила таке оздоблення. Такий жгутик. Нашила жгутик. Ну, хотіла ще на рукава, думаю, ні, не треба, тому що буде дуже-дуже багато. Так що отака в мене тунічка. Оце мені подобається. А ота блуза, блуза-вишиванка, що я шила, мені не подобається. Я її повісила і все. Буде вона висіти у мене. Тому що я в ній як тьотя Мотя. А тут я сучасна жінка. Дивіться, я сучасна. Літом буду носити з задоволенням. От так. От так получилось. Крилечки я опустила нижче трошки спеціально. Так задумано.
Так що дивіться, дивіться, роздивляйтесь і будете писати коментарі. Отак. Ну, треба, якщо довгий верх, то треба короткий низ. Ну, у мене під рукою нема такої спіднички короткої. Отак, може, було б лучше. Отак, може, лучше було. Може, ще й штанцями буде хорошо. Ну, то я вже буду дивитися як. А зараз ось так. Так що, дівчата, шийте собі, перешивайте з старого на нове і, і модничайте. І пишіть коментарі, ставте лайки, якщо сподобалось. І підписуйтесь. До побачення!